Мешканцям Львівщини вкотре нагадують про важливість економії електроенергії. Зараз на Львівщині ввели по годині відключення світла. Цього разу область поділили на три групи. А графік цих заходів ви зможете знайти на сайті Львівобленерго. Ми ж нагадуємо, що доцільне використання побутових приладів, що споживають енергію, сильно впливає на загальну роботу мережі. Зокрема, фахівці рекомендують у відрізок часу пікового навантаження, а це з сімнадцятої до двадцять третьої години, за можливості обійтися без прання, приготування їжі тощо. Або зробити ці справи у різний час, щоб не сильно навантажувати енергомережу. Те саме стосується і освітлення у вашому помешканні.
Енергетична система, вона жива. Для того, щоб вона функціонувала, необхідно, щоб виконувались певні умови. Коли десь убавляється, важливо розуміти, що повинен настати баланс. Оця система балансу, вона вибудовується за рахунок можливого ресурсу. І оці герої цього часу, диспетчери, оці люди, які здійснюють оці перемикання, вони, маючи оці норми реакції, межі, в яких вони можуть маневрувати, вони зможуть краще, оперативніше і приймати ефективніші рішення. Якщо ці межі в них обмежені, відповідно, вони можуть не справитися, і після цього виникає оце тотальне віялове відмикання, чого не хоче ніхто. Тому краще долучитися до загальної концепції всі та потрішки, ніж попасти в ситуацію ти і надовго.